Коли ми перемикаємо мову вводу тексту, ми завжди повинні відриватися від клавіатури та дивитися на екран, щоб перемкнути мову. Бо стандартні клавіші перемикання на кшталт ALT-SHIFT або CTRL-SHIFT не дають змоги швидко перемкнути розкладку, особливо якщо їх у вас декілька, як ось у цьому прикладі. І кожного разу перед тим, як почати вводити текст або перемкнути мову, ви повинні перевести погляд у правий нижній кут і подивитися, яка мова зараз обрана. Як пришвидшити цей процес і чому Microsoft так не любить українців, дивіться це відео. Подивимось, які ж мови у мене встановлені і як стандартними засобами я можу перемикатися між ними. Клацаю лівою кнопкою миші на символ мови у правому нижньому куті і обираю додаткові параметри клавіатури. Всі налаштування я буду показувати на українській версії Windows 11, у Windows 10 схожа ситуація. Ось перелік мов. Я встановив їх лише для прикладу, але впевнений, що багато українців, що зараз за кордоном, мають щонайменше 3-4 мови у цьому переліку. Обираємо введення тексту та потім клацаємо на додаткові налаштування клавіатури. Розгляньмо, які корисні опції ми маємо тут. Перш за все, яка мова повинна стояти за замовчуванням. Якщо ви вводите пароль при вході англійською розкладкою, то вона тут повинна стояти 100%. Та й взагалі, краще при запуску будь-якого застосунку мати англійську мову вводу за замовченням. Але тут ви можете зі мною не погодитись. Наступна галочка дозволить вам мати різні активні мови в кожному з активних додатків. Наприклад, якщо ви редагуєте документ Word українською, а у Chrome вводите адреси англійською, то при перемиканні між цими додатками для кожного з них буде активна остання вибрана вами мова саме у цьому додатку. Але ми зайшли в це меню, щоб дібратися до головного пункту нашої розповіді, і це сполучення клавіш для мов вводу. Зазвичай після встановлення Windows для перемикання розкладок використовується сполучення лівий Alt плюс Shift. І це досить незручно, бо ці кнопки рознесені досить далеко, тому я рекомендую одразу міняти це сполучення на CTRL-SHIFT. Ну і нагадаю про всяк випадок, що вам не потрібно одночасно зжати обидві кнопки, просто натисніть Ctrl і, утримуючи його, нажміть та відпустіть Shift, і потім відпустіть Ctrl, і так з усіма сполученнями клавіш. Але що ми бачимо нижче? Здається, що для кожної мови ви можете обрати окрему комбінацію клавіш, щоб її обрати. Таке буває? За 20 років я не зустрічав жодної людини, хто б це використовував. Але чому? Сила звички? Ну, ми дивитися, які сполучення можна тут задати. Так, знову лише комбінації з Ctrl та Shift та цифрами у верхньому ряді. Але ж можна обирати досить зручні комбінації на кшталт Ctrl-1 чи Ctrl-0. Давайте мови, які я найчастіше використовую, повісимо на сусідні кнопки. Англійська нехай буде Ctrl-0, українська Ctrl-9, ну і інші мови також рядом.
Я не буду рекомендувати вам використовувати цифри спочатку, тому що у багатьох програмах вони використовуються, і ви таким чином вимкнете їх рідний функціонал. Так, наприклад, в Excel Ctrl-1 викликає меню форматування комірки. В Chrome ці комбінації відкривають першу, другу, третю вкладку і так далі. Головна перевага таких сполучень, що ви безпомилково оберете ними мову, скільки б разів ви не натиснули це сполучення. Якщо ви натиснете CTRL-SHIFT, то яку мову ви оберете? А ніхто не знає, треба дивитися на індикатор. А тут ви можете привчити себе перед будь-яким першим вводом тексту спочатку механічно обрати мову, наприклад, натиснувши Ctrl-9, і ви гарантовано почнете писати українською. Щоб так мови вчилися так само легко, як я зараз сказанув. Перевіряємо. Перемикаємо мову встановлену комбінацію і пишемо текст, як і раніше, але тепер нам не потрібно перевіряти і відриватися від клавіатури. Зручно? Безумовно. А тепер про сумний момент, або чому Microsoft так недолюблює українців, що створила аж дві українські розкладки клавіатури і обидва з недоліками. Якщо ви звернули увагу, в мене стоїть українська так звана стандартна розкладка клавіатури, в якій немає, як ви думаєте, якого символу? Апострофа. Замість нього зліва від одинички вводиться російське «йо». Нафіга вона там потрібна, хто знає. Причому всі інші українські букви тут є, і навіть українське «г» можна ввести. Хто не знав, це правий Alt і Г. А ось апострофа немає. Або треба перемикатись на іншу розкладку, або вводити його альт-кодами на цифровій клавіатурі. І начебто вихід то є, скажете ви. Якщо хтось не знає, у Windows є також розкладка, яка зветься Українська розширена. Давайте її додамо, і чудо! У нас тепер є не тільки апостроф, але й символ української гривні, якщо шифтом натиснути. І чого ж ти нам тут розписуєш про нелюбов Microsoft до українців, спитаєте ви? А давайте разом сядемо і перевіримо, що буде далі. Видаляємо стандартну українську розкладку, раз вона така не потрібна тепер, і залишаємо тільки розширену. Перевіряємо, апостроф є. Яке чудове українське слово. Дистриб'ютор. Це був жарт, якщо що. І начебто розкладки Ctrl-цифри також працюють. Ну, ми перевіримо і перевстановимо цифри, ми ж розкладку змінили. Відкриваємо сполучення клавіш. Дійсно, для української розширеної розкладки сполучення тепер немає, отже, час його встановити. Задаємо Ctrl-9, зберігаємо налаштування, зайдемо ще раз та перевіримо, що комбінація внесена. Переходимо в блокнот і клацаємо розкладки. Так, стояти. А де українська? Чому все працює, Ctrl-9 ні? Якось я масштаб збив, ну нічого. Зайдемо ще раз у налаштування. Дивно, сполучення є, але воно не працює. Давайте його змінимо, наприклад, на трійку. Ні, не хоче перемикатися ні на дев'ятку, ні на трійку.
Знову додаємо українську стандартну розкладку. І оскільки тепер для української мови їх тепер дві, саме час розказати, а навіщо є така опція перемикання розкладки клавіатури, на яке я щойно назначив комбінацію лівий Alt плюс Shift. Але перед цим завдамо нові кнопки 9 та 6 для перемикання української розкладки і нумо перевіряти, як вони працюють чи не працюють. Ctrl-9 для звичайної розкладки працює, видаючи російську «йо» замість апострофа, а ось Ctrl-6 не хоче перемикати на розширену розкладку. Але тепер, якщо обрати стандартну українську розкладку, перемкнутися з нею на розширену і навпаки можна швидше, натискаючи лівий Alt та Shift. Ну а з вас вподобайка та підписка на канал. І напишіть в коментарях, чи знали ви про такий зручний спосіб перемикати мови всліпу чи ні. І як ви вважаєте, коли Microsoft пофіксить цей баг? Я його, до речі, фіксував навіть на Windows Server 2012, тобто йому вже за багато років. В наступних випусках, який перекладач треба використовувати, як примусити ваш Windows транслювати музику для всіх і не заважати вам персонально дивитися відосики з YouTube тільки для вас, який безплатний та класний редактор відео став моїм улюбленцем та багато чого іншого. Щотижня нові випуски, тож ви вже натиснули кнопку підписатися? Чесно? Ану виправляйтеся. З вами був Сергій Яровий. Побачимося.